Все, що подешевше, то й беремо. Навчила сусідка так теж бере, знаєте, спинки, щоб було дешевше, трошки творожка, а овощі зараз в основному. Холодильники ж розморажуються. Ну, в основному овощі йдуть, фрукти, то так. Отак і живемо. <laughs> А що робити?
Да, подорожало продукты питания. Ну, что-то заменяем другим.
Все подорожало, и коммунальные подорожали. Ну, естественно, все же подорожало. Жизнь дорожает. Меньше покупаем просто и все. То есть покупаем, но все равно просто меньше и все.
Без деяких фруктів, овочів обходимося, можна не купити. Ну, яйця, молоко туди-сюди їздять, як хочуть.
Сигарети замінив, бо дорогі стали капець. От, на електронні перейшов. Ну, за продукти навіть не буду говорити, тому що їх нема чим замінити. А так, поки місто тільки сигарети. Бо це саме необхідне, як для курильщика, а так воно в основному тільки дорогі і дорогі.
Все дальше и дальше будут дорожать, мне кажется. Это, ну, обычно сигареты подорожали, водка, ну, алкогольные эти самые подорожали. В принципе, я не пью, то такое. <clears throat> Не знаю, они вообще охуели, эти вот наши эти самые. Не будет сказано, то что все дорожает вообще, блин.
Сигареты. Я курю, и вообще невозможно, это очень подорожало. Подпольных сигарет даже не могу купить.
Я зараз дуже багато допомагаю нашим хлопцям, тому мені не до цього. Ще й захворів кіт. Я дуже рідко ходжу по магазинам. Оце зараз вийшла, подивлюсь на ціни, як ви кажете. Так що поки не рівняла.
Мы вообще уже научились выживать. Так що ми без усього можемо. А желательно без правительства, без этого. Бо було б краще.
Я зарабатываю достаточно, в принципе. Себе лично не отказываю ни в чем. Но все растет, естественно, из-за электричества. И дальше будет расти, возобновляться цены. Сейчас продукты будут убавляться. И из-за того, что портится продукция, компаниям обратно она будет возвращать деньги как-то, поднимутся цены на все. Как и на продукцию, потому что электричество вырастет, само содержание продукции.
Я вообще-то с этим не те саме, не знаю, що там насколько. Прийшов, забуваю, що вчора було по сколько, сьогодні взяв да й пішов. Дорожає, так що робити?
Здорожчала більше всього совість, а все остальне, як той каже, будемо живі, не помремо.
Мене воно не сильно інтересує, що здорожчало. Мене більше інтересує, щоб закінчилась війна. А ціни то таке.